Скажіть, будь ласка, вам відомо, за що вас затримано?
Так, відомо.
За що саме?
Е, на складання закладок
Де саме вони знаходяться?
в бюстгальтері.
Виймайте, будь ласка.
Кількості п'яти штук, пронумерованими номером один. Бачимо при розгортанні першого наявність кристалоподібної речовини білого кольору всередині.
А в мене є згортки метадону.
Де вони? Покажіть, будь ласка, співробітникам поліції. На полці іграшка. Кому ці згортки належать?
Мені робила вклади і відправляла.
Робили закладки та відправляли?
Да.
сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири.
сорок чотири зіп-пакети зі згортками з фольги.
Ми бачимо наявність кристалоподібної речовини білого кольору.
Є поліетиленовий пакет.
Е, будь ласка, на...
Щоб я зробив фото та відправив її на номер, а?
Ви фотографували. Ви фотографували.
А для проведення подальшого огляду будемо розгортати даний згорток. Бачимо наявність якихось об'єктів всередині даного згортку. Кристалоподібна речовина білого кольору, яка знаходилась в згортку.
Бачимо полімерний пакетик прозорий, запаяний в верхній частині, в якому знаходиться згорток фольги. Поняті бачите, так, вон згорток знаходиться чорного кольору, ізолюючої стрічки. З нашаруванням ґрунту по всій поверхні даного згортку. Ізолюючі стрічки чорного кольору з нашаруванням ґрунту буде запаковано до спеціального пакету Національної поліції.
Угу.
Отут, от, воно, от, тут. Якщо можна так повернути. Виявлено згорток з ізолюючої стрічки чорного кольору з нашаруванням ґрунту. Даний згорток з нашаруванням ґрунту буде запакований до спеціального пакету Національної поліції. І далі поміщаю зонд.
Мгм.
Та сильно натискаю. Поява е, темно-зеленого кольору.
Угу. Да.
Бачимо, так? Значний тест до спеціального пакету.
Мгм.
Нами на гарячому затримано цивільне подружжя, що розповсюджували наркотики на території Пересипського району. З незаконного обігу правоохоронці загалом вилучили п'ятдесят сім згортків з наркотичним засобом. тридцятитрьохрічного чоловіка та його тридцятитрьохрічну співмешканку затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За наявності достатніх доказів слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Наразі слідчі дії тривають.